Good evening.
Доброго вечора.
<clears throat> My name is Yaroslav Zharinov, Telegraph UA.
Мене звати Ярослав Жаринов, Телеграф.UA.
Thank you for this opportunity.
Дякую вам за цю можливість.
I have a long way from Kiev and have a lot of time to prepare such long question.
У мене є... Я їхав довго з Києва і мав можливість підготувати таке довге запитання. Дякую.
Mr. President,
Перше питання до Джо Biden. Пане президенте,
Cooperation with the G7 mandated the submission of strategy war
цей пакет підтримки допомоги, який ви підписали, він
for the war in Ukraine within 45 days after it
протягом 45... Він дозволяв надавати підтримку Україні протягом 45 днів після його підписання, і ці дні вже пройшли, але міжнародна спільнота досі не побачила розробку стратегії, і якщо ваша стратегія, вона засекречена, то яким чином ваша адміністрація збирається підтримувати Україну?
June 8th, and now community has
Яка була ваша остання частина запитання?
Has it been developed, the strategy, and steps does
Чи ви розробили стратегію, про яку говорили, які кроки вживає ваша адміністрація, щоб Україна перемогла у цій війні?
Ukraine in the war?
Кроки, які ми вживатимемо, це забезпечення того, що Україна має перемогу і Росія не може восторжествувати, це є підтримка, яка продовжується.
Victory in that Russia does not prevail is continued support. We just signed. We signed that, and a significant number of nations have signed it.
Ми підписали, не тільки ми, інші країни підписали подібні угоди про безпеку.
Convinced the G7, got support of the G7, but quite frankly, many other countries.
І, чесно кажучи, багато країн, прем'єр-міністр Японії, Південна Корея, 50 країн світу долучилися, навіть ті, які не є членами НАТО.
We sat with the Prime Minister of Japan, South Korea. We have 50 nations signed up beyond NATO and G7. And so we're going to stay as long as it takes.
Ми залишаємося разом і стільки, скільки потрібно.
We're going to plan. That is the process.
Такий у нас план. І ми в процесі дискусій з українською стороною, що конкретно треба робити.
Ukrainian friends exactly we have a lot of movement through that.
У нас є багато кроків, які ми вживаємо.
I know the content. We have not detailed at all, but we know what Ukraine is capable of doing when given the material to defend themselves, and that's exactly what
Ми знаємо, на що Україна здатна, і якщо їй дати матеріали, засоби для захисту себе, вони здатні себе в повному обсязі захистити.
І друге запитання до президента Zelensky, буду українською. Останнім часом ви зробили ряд досить різких заяв на адресу Китаю, і при цьому в пресі поширюються чутки про можливий початок поставок китайського озброєння до Російської Федерації. Окрім цього, Китай, ймовірно, просуває власний мирний план серед інших країн. Які мотиви у Пекіну зараз? Чи можливо, на вашу думку, переломити бачення Китаю і яка в цьому роль Сполучених Штатів? Ну і, мабуть, фінальне запитання: чи є, на вашу думку, Китай спільником Росії у війні проти нашої нації? Дякую.
Скільки? Too many questions. Okay, but yes, I understood that your trip was long.
Так, дуже багато запитань, але я зрозумів, що ваша подорож була дуже довгою.
So, first of all, I had phone conversation with the leader of China.
Насамперед, у мене була телефонна розмова з лідером Китаю. По телефону.
He said that he will not sell any weapon to Russia.
Він сказав, що він не буде продавати жодного озброєння Росії.
That is the first. We'll see.
Це перше. Ми побачимо, ми з вами побачимо, але він мені це сказав.
We'll see what he said. Respectable person.
Якщо він поважна людина, він не буде цього робити, бо дав мені слово.
The second,
По-друге,
You know very good
ви знаєте, дуже добре знаєте в деталях про наш мирний план, він відкритий для всіх.
yes, your nation, and
Він спирається на хартію ООН, і ви знаєте, що
it bases on next principles:
він спирається на наступні принципи: територіальна цілісність, суверенітет, ядерна безпека, продовольча безпека.
sovereignty, nuclear security. If
Якщо Китай
has alternative view,
має альтернативний погляд на це, вони можуть підготувати альтернативну формулу миру.
alternative,
Якщо ми поділяємо спільні погляди на це, як глобально з усім світом, мені так видається. Отже, якщо вони поділяють цей шлях до миру, то ми знайдемо діалог, можливість для діалогу.
we will find.
І
І що стосується Китаю, вона не надає зброю. Вона має і питання технологій, так, вона може передавати технології, і це би було допомогою Росії.
This concludes our press conference. Thank you, everybody.
На цьому